У великому синьому озері, далеко від шуму міста, живе дивовижний підводний світ. Там під хвильками ростуть особливі рослини. Вони не бояться води, а навпаки, вона для них як повітря для нас. Одного ранку маленька рибка на ім'я Срібка прокинулась у своїй затишній водяній хатинці і вирішила поплавати та привітатися з рослинами, бо вона їх дуже любила. «Привіт, Алодеє», – сказала Срібка. Алодея – це така водяна рослина з тонкими зеленими листочками. Вона росте прямо з дна і тягнеться догори, ніби хоче доторкнутися до сонечка. У її листі ховаються маленькі рибки, бо там тихо і безпечно. Алодея допомагає воді бути чистою, як справжній зелений помічник. Пливе далі Срібка і ось бачить ряску. Це крихітна рослина, яка плаває просто на поверхні води. «Добрий день, ряско!» – привіталась рибка. Ряска схожа на маленькі зелені кружечки. Вони ніжні і легенькі, ніби плавають у човниках. Їх багато, і вони створюють зелений килим на воді. Жаби дуже люблять сидіти на рясці і кумкати свої пісеньки. А ще далі на Срібку чекала зустріч зі справжньою красунею, водяною лілією. «Ой, яка ти гарна!» – сказала рибка. Лілія – це королева озера. Вона має великі круглі листки, які лежать на воді, а з них росте чарівна квітка – біла або рожева. Вона любить відкриватися вдень і закривається вночі, наче засинає. Її полюбляють бджілки, жучки, а іноді навіть метелики прилітають подивитись. Срібка плавала між цими рослинами і усміхалася. Який же дивовижний підводний сад! Хоч він і не схожий на той, що на землі, але теж повен життя й краси. Тож, коли ви будете біля озера чи річці, загляньте у воду. Можливо, там ростуть алодея, ряска або навіть водяна лілія. А може, і маленька рибка на ім'я Срібка пливе десь поруч і вітається зі своїми зеленими друзями. До нових зустрічей! До побачення, дітки!